Отако, всім привіт. Всім привіт, коротше, ми тут йдемо зараз псові, псові йдемо палку. Зараз будемо діставати паличку, щоб він погрався. От. Що, хан, ходи, ходи, хан, ходи. Ось, ось тут десь має бути паличка. Тут має бути паличка. Казав, що я знімлю відео, як ми з ханом гуляємо тут. О, дивись, там кіця є. Так. Ходи трохи погуляємо тут. О, тут може бути паличка. Ні. Це та паличка. Ханюк, треба знайти твою палку, та? Що от тут трохи. Тут лікарня, тут ми колись бігали, коли був малий, тут гуляв в цій лікарні. А тепер цей. А тепер тут зробили от такі о, виросли такі ці. Ну, виросли кущі купа. Там, там на стадіон вхід є. Туди ми лазили, щоб грати в футбол. Коли були, коли я був малий, лазив та грати в футбол. Ми ще трохи з псом тут погуляти, коротше. Ну, туди я навряд чи піду, бо там, напевно, є кропива, щоб не пожалитися. Ти теж не буде йти там. То в цій стороні в цій лікарня, там ми теж були. Був там, лежав раз. Хворий був. Хан, ходи сюди. Хан, ходи сюди. Хан. Тут теж щось є. Та не світиться, не знаю, що це таке. Теж якісь там щось є, напевно, мусорка чи що. Так що таке от буде цікаве відео, не залию на YouTube його. Так ми і палку ще не знайшли. Що ти кіцю ганяєш? Ось так. Ну, я хотів зняти відео велике. Я його трохи знімлю, не знаю скільки часу. От тут теж такий. Це старий корпус лікарні, во.
Тут ми цей. То, там, там теж ми бігали, там є такий будинок, що він похилий, спускалися на ньому. Що, їж, їж. А, то його не видно за цими, за кущами. О, тут хан вирішив перекусити. Їж, їж, хан, їж. Хочеш. Фу. Фу. Хан, ще нічого не кинув. Та, це палка фігня, по-моєму. Ну, хоча б така палка. Хан, пішов. Зараз я піду пустю. О! Що, що, хоч я свій раз віддай палку. О, цей будинок теж напроти цього, що тут стоїть, то це напроти нас військові живуть, во. Стій. Дай палку, дай палку. Сиди, гуляй, ходи. Тут теж колись була будова, цей будинок, цей, ну, був розвалений. Його потім зробили, відремонтували його і віддали її, ну, цей будинок віддали. Цей будинок віддали військовим. О! О! Це сусідній дім.
Так що такі справи. О, о, о. Рей, що там б'єш? Ну, знаю, не краща якість, але все одно хоча б щось. Все, все, йди бігай. Не даш. Ах ти, сука! Ой, блядь! Що ти зробив? Пішов, блядь? Пішов від мене! Стій! Сука.